Привіт всім! Мене звати Sandra Cherry, та цього тижня ми будемо виготовляти осінні віночки для декору дому з того, що ми знайдемо на природі.
One mile,
Але перед тим, як ми почнемо, я хочу показати невеличке відео про те, як ми провели такий майстер-клас вже в волонтерському центрі, що ми там робили, буквально пару секунд для того, щоб ви теж відчули цей вайб. Почнемо робити наш віночок. Якщо ви бачите, в мене вже все вибрано, тому що перший раз я записалась, але воно записало все без звука.
one mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than six miles on Friday morning.
Добре, що я ще не почала клеїти і перевірила. Що нам потрібно буде? Нам потрібно буде саме кільце. Я його зробила сама з лози винограду. Ви можете ще з зеленої лози, яка легко гнеться, його сплести, зав'язати збоку, і воно вже засохне у виді колечка. У мене воно трошки криве, але, в принципі, в процесі воно буде красивіше. З лози ви також можете зробити такий більш товстий варіант. Як ви бачите, він теж класно засох, він є одним єдиним цілим. І, в принципі, чим він товстіше, тим простіше з нього зробити красиве коло. Вот. Що ж, почнемо ми клеїти з основи, на якій ми все будемо остальне наносити. Спочатку ставимо все об'ємне, і після того вже будемо декорувати квітами, різними варіантами, можна горіхи, хто що забажає. Що ж, почнемо із того, що ми будемо вижимати цей клей. Ви бачите, в мене китайський клей. Пістолет, він уже дуже погано <laughs> працює. Вот. І, звичайно, тут треба бути дуже обережним, так як дуже легко себе обпекти гарячим клеєм. І це дуже боляче, якщо, якщо хтось сумнівався в цьому. Він максимально нагрівається, він жутко гарячий і жутко болючий. Ну, але для того, хто займається хендмейдом, це вже нормально. Нормальний процес опікання своїх рук. І вже <laughs> нормально ставиться до цього. Трошки почекаємо, щоб воно добре підсохло. І ми наносимо ще сюди трошки клею і чекаємо, щоб підсохло.
Звичайно, якщо ви берете більш якісний клей, то він буде трошки краще тримати. На жаль, під час війни не особливо відвідую магазини з хендмейдом, тому приходиться все купляти в копійці. Переважно. Так, ми ще додамо для точності пару капельок клею, щоб точно була форма, яку ми бажаємо. Тобто воно було максимально об'ємним, красивим. Ось такий віночок у нас получився. Добавили ми трошки троянди, лепест... Ой, <laughs> добавили ми все-таки трояндочку сюди, добавили трошки білих квітів і, в принципі, всі польові трави, які ми вже висушили, або, в принципі, ми їх не знайшли висушеними в полі. От. Зараз вам зніму, як воно буде виглядати красиво, ще ближче, вже в хорошому світлі.
Love you. Sycamore tree, dream a little dream of I breezes seem to whisper, love you. Dream a little dream of me. Not waiting, but I love you.
Сподобалося це відео і ви підпишетесь на мій канал та також залишите лайк цьому відео, зробите дзвіночок і все остальне, ну ви самі знаєте. Па-па!